Добрий день, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Посудна крамничка. І сьогодні я не можу з вами не поділитися своєю радістю, здивуванням, захопленням, не знаю, яке слово підібрати. Я знайшла такий скарб, це справді скарб, і цей скарб я знайшла у себе вдома. У нас є таке приміщення, дровником зветься. Зимою там знаходяться дрова, але воно таке велике і там на декілька, е, розділено на декілька кімнат, якщо можна так сказати. І от в одній великій е, кімнаті, ну це трошки неправильно буде сказати кімнати, ну я буду так говорити. В одній великій кімнаті там знаходяться вікна, двері, доски, ну тобто дрова ми туди не заносимо, а все те, що залишилося після ремонту, <clears throat> все туди позаносили. І я не знаю, зайшла я туди, з якою метою я туди зайшла, я не знаю, але е, присвітила ліхтариком і по, мені на очі попався ящичок. Цей ящичок, я його пам'ятаю, звичайно, ще двадцять років назад, коли ми купили цей будинок, цей ящичок нам лишився від попередніх господарів. І в цьому ящику були складені чарочки. Мені вони тоді не дуже були цікаві. Інколи я бігала туди, брала собі чарочку, коли солила огірки. І мені треба була от така ось чарочка з гранями. Я таку чарочку брала, мила собі, користувалась нею, потім вона десь дівалась, не знаю. <laughs> Ну, і більше мене там нічого не цікавило. І коли сьогодні мені попались, попався на очі цей ящичок, я, вони всі там припилені в пилюці у павутині, і от думаю, а ну ж я роздивлюся, що там знаходиться. І ось що я там знайшла. Ось таких маленьких стопочок чи чарочок. Я не знаю, наскільки вони тут грам. Ось таких чарочок там оказалось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість видів. Шість видів.
Одне тільки, що ця голубенька чарочка, вона була там одна, більше я такої не знайшла, і вона зі сколом. Це дуже, звичайно, мені не подобається. Ну, такі чарочки я частенько бачила, то я думаю, що, можливо, вони ще десь і в подвір'ї в мене є. Можна буде пошукати. Це одна така зі сколом, всі решта ціленькі. Ось такі е, з карамельного скла, ну їх, мабуть, краще ставити, тому що в руках ось такі з карамельного скла, але вони різні по кольору. Оця ось світліша, ця трішки коричневіша така. Так, далі ось така е, чарочка, вона, не знаю, якесь більше скло таке, як аметистове. Да, більш як аметистове таке, такого більш фіолетового кольору. Оця стопочка. Ось така зелена стопочка і ось така біленька. Оце шість видів оцих чарочок <clears throat> маленьких. Там я знайшла в цьому ящичку. Ну, оцю е, стограмову чарочку я вам вже показала. Тепер є дві ось отакі. Вони подібні між собою, лише відрізняються кольором. Оця карамельного скла, а ця біленька. Це такі вже більші чарочки, мабуть, теж сто грамові. Так. Далі знайшла ось таку чарочку чи стаканчик. Ну, вона як для чарочки велика, як для стаканчика малувата. Ось така тут теж е, різьба всередині, чомусь всередині. І такі е, пелюсточки зроблені, вигравіровані на, е, ці, на цьому стаканчику чи чарочці. Вона теж такого фіолетового, злегка такого аметистового кольору. Так, далі ось така чарочка. Вона теж вся гравірована такими ромбиками. Ось така чарочка, теж вона величенька, мабуть, сто грамова. Ось така голубенька, дуже гарна. І ось така, знову ж таки, з карамельного скла, але вона відрізняється від оцеї по формі. Ось подивіться, в неї ширше дно і нижченька вона.
Так. Потім ще цілий ряд таких стаканів чи склянки, по-українськи склянка. Тут написано САЗ, можливо, хто на дні, можливо, хтось знає, де виготовляли цей стакан, можливо, мені підкажіть, будь ласка, як зветься цей скляний завод. Також іще ось така скляночка. Я так думаю, що це Уршельський скляний завод, тому що тут на дні, якщо вам буде видно, буква У і буква З. Це, ця склянка відрізняється від цієї взагалі формою, і внизу вона така широка, і от вгорі отут такий ободок рівненький, а тут повністю грані по всій висоті стаканчика. Ще одна знахідка там на дні була. Ось така коробочка. Я не знаю, для чого ця коробочка. На ній написано на російській мові «Київ пластмаса». На дні цієї коробочки на російській мові написано «Київ пластмаса». Можливо, це ємність для сипучих, але ж це ще радянських часів. І я так думаю, що це, мабуть, років шістдесятих, тому що я таких ніколи ніде не бачила. Ось така баноч, баночка для сипучих. Ще мені попалася там в цьому ящику ось така цікава баночка. Ну, ця баночка, я думаю, вона теж років шістдесятих, сімдесятих. Хоча тут не написано якого року і не можу я оприділити клеймо. Так дивлюсь шістдесят, так дивлюсь дев'яносто, так, ну, не знаю заводу виробника оцієї баночки, але дуже така цікава баночка. Е, вже в наші часи я таких, ну, пам'ятаю трохи з дитинства, що такі баночки були, але дуже смутно і дуже рідко вони попадалися, такі баночки. А ця ось баночка, це взагалі е, дуже старенька. Е, тут навіть немає ось такі два шви по краях по баночки. Тут навіть немає ніякого клейма.
<clears throat> І ось такою вона була кришечкою. Я такої кришечки теж не пам'ятаю. Е, Яка ємність цієї баночки, ну, мабуть, нуль цілих п'ять десятих літра. Вона такого голубувато-зеленуватого кольору скло. Тут такий внизу трішки такий є, ніби рельєф. І тут до середини баночки вгорі. Ну, я такої не бачила. Я думаю, що якщо ця баночка без якихось розпізнавальних знаків, то це ще до шістдесят першого року. А можливо, вона іще старіша. Не можу вам цього сказати. І ще хотіла сказати, що ось ці всі стопочки, тут ціна на них стоїть сім копійок. Кожна стопочка сім копійок. На оцих більшеньких я не знаю. А на оцих більшеньких дванадцять копійок. На ці дванадцять. Така ось всього п'ять копійок коштувала. Такі ось його е, із кольорового скла вісім копійок. Стопочки. Це я взагалі не можу. А, це теж шість копійок коштувала. Дивіться, яка краса, і коштувала які копійки. Ну, ось такий сьогодні у мене, <laughs> така сьогодні у мене знахідка. І ще хочу сказати, що оцих оцих стопочок кожної, кожного кольору у мене не менше, як по десятку. Крім, звичайно, оцеї маленької голубої і оцеї. Всіх решта, а, і десь іще біленька, ось така теж одна. Всіх решта у мене, мабуть, по десятку їх. Що мені з ними робити, я не знаю. Але я не могла не, не похвалитися таким своїм скарбом, який лежав у мене багато років у дворі, і я про нього, ну, не то, не те, що не знала, а просто не звертала уваги. Ну, а я вам всім дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки. І чекаємо на нову зустріч з вами.